Слова, які набули змісту. В Івано-Франківську відкрили виставку художника Нікіти Тітова. Роботи бачили наші прикарпатські колеги.
Чорна серія або «Слова, які набули змісту». Так називається виставка робіт харківського художника, який проживає в Івано-Франківську, Нікіти Тітова. Тут можна побачити, зокрема, двадцять чотири графічні плакати та дев'ять картин. Слова символізують найкращі риси, притаманні людям, зокрема, гідність, повага та сміливість.
Слова, які раніше були більш абстрактними, вони зараз стали набагато е, більш зрозумілими. Вони наповнилися змістом, але, на жаль, і дуже великою болью. Це такі слова, як гідність, як віра, е, як повага. Кожне це слово, воно існує дуже давно, але починаєш їх розуміти, коли ти бачиш дійсно людей, які ці слова наповнюють.
Дев'ять представлених на виставці картин Нікіта Тітов почав створювати торік. Майбутнє п'яти робіт автор вже визначив. Чотири передасть громадській ініціативі «Галичина», аби зібрати кошти для військових. А ще одну роботу митець подарував Івано-Франківському обласному краєзнавчому музею.
Це е, мій живописний проєкт, який йде е, окремо від моєї е, графічної е, роботи там, в комп'ютерній графіці, плакатній. А вони створюються поступово. Моя мрія зробити дуже велику виставку. А це трошки інша мова, незвична для мого глядача, тому що зазвичай в мене звикли сприймати саме як художника-плакатиста. Але е, це таке певне продовження мого досвіду і повернення к тому, з чого я починав, бо колись я займався живописом.
Сам проект, коли він ще в дві тисячі дев'ятому році створювався, він створювався як е, такий, е, ну, може, тоді такого слова волонтерство не було так широко представ-, ну, воно було, а були люди, які завжди працювали на, для України. І, але ми тоді якраз запускали в інформаційний простір, тому ми його назвали «Врятуємо скарби разом». Оцей, знаєте, цей концепт, концепт разом, він зараз дуже сильно проявився.
Також на виставці представили шість відстріляних гільз. Вони розмальовані Тітовим спільно із художником-реставратором Валерієм Твердохлібом. Їх можна буде викупити для благодійності. Виставка триватиме до червня. За словами авторів, можливо, вона доповнюватиметься новими роботами. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».